Так, продовжую збирати горішки. Наступний сорт моєї колекції — це є сорт Зеллер. Це є хороший запилювач. Дуже багато закладає сережок. Так, особливість даного сорту, ось горішок наполовину майже виглядає із плюски. Плюска дуже маленька. Ось так він виглядає в плюсці. Наступний сорт теж Зеллер. Бачите, яка особливість даного сорту. Горішок за формою чуть-чуть нагадує сорт Вебба цінний, тільки менший. І то набагато менший. Тут сережок на даному чуть менше присутнє, а от даний сорт прививав на медвежому, ну там сережок просто зашкалює. Така кількість, що аж зашкалює. Так що хороший запилювач. Ось такий Зеллер. Так, горішок сорту Зеллер. У середньому вага сирого горішка 2,8, 1,5, 2,8, 2,8. Це, напевно, що пустий всередині, що 1,5 грами. В середньому 2,8, пізніше плюс сушка. Ось так виглядає плюсці 3 грами. Не є великий горіх, досить дрібний. За формою чомусь нагадує сорт Вебба цінний. Що взяти для порівняння? Вебба цінний і Зеллер, тільки що по розміру майже в два рази менший. Це Вебба, це Зеллер. Чомусь форма одинакова, тільки що розмір набагато менший. Вагою в районі 3 грами, це сирий. Ось такий Зеллер. Хоча дуже хороший запилювач, багато закладає сережок.